Κάθισμα восьма. ПСАЛОМ 55. Про голубку, що мовчить на самоті. Помилуй мене, Господи, помилуй, штовхає ближній, боляче штовхнув, укрило ранами, порізами накрило, пошматував, вкусив, вколов, стиснув. Домовились, тенета спільні нав'яза́ли, оточують, знеславлюють, клянуть. В твоїх обіймах я не чую, що казали, йду прямо, очі зрі́ють тільки путь. Вдень, Боже, покладатимусь на Тебе, в Тобі життя, що зро́бить плоть слабка. Як зневажаєш, подивись краще на себе, розплутай нитки особистого клубка. Збираються, ховаються та стежать, щоб упіймати, коли упаду́ і оступлю́сь. Зала́зять в за́мок мій і на високу ве́жу, видумують неправду, кажуть, не молю́сь. Всі сльози мої знаєш, милий Боже, збираю їх і на вівтар Тобі кладу́. Пиши у книгу пісню і страждання, до Тебе з вірою життям своїм іду́. Хвалюся Господом, Його словами, від смерті визволяєш і від сліз, від спотикання ноги позбавляєш і не даєш котитись в темряву униз. Втікають вороги, як рветься павутина, Ти захищаєш від полону смерті і біди. Не заподіє зла мені жодна людина. Іду вперед, на світло, де твої сліди.